Привіт, малята! Сьогодні день мультиплікації, і я вам розповім про улюблені мультфільми.
Мультфільм – це мільйони зображень персонажів у різних позиціях, настроях та праця великої команди спеціалістів. На випуск одного мультика може піти не один рік. Вони міцно увійшли у наше життя. Герої мультфільмів стають кращими друзями дітлахів. Вони разом подорожують, співають, грають та просто спілкуються. Мультфільми перекладають багатьма мовами, залишаючи картинку незмінною, для того, щоб діти всього світу мали змогу дивитися однакові мультфільми, але на своїй мові. Відомі всім дорослим і дітям Заєць та вовк, Чебурашка і крокодил, Гена, Капітошка, Козаки, Фунтік, Левеня та черепаха.